Добрий день, вітаю вас на YouTube-каналі компанії Entech-Ukraine, поставка, ремонт та технічне обслуговування гвинтових компресорів. У сьогоднішньому відео відеоогляд на гвинтову компресорну станцію від R M C, модель R M I десять V S A. Тобто компресорна станція чотири у одному. В комплект входить компресор сім з половиною кіловат з частотним регулюванням, ми бачимо, ресивер. Тоді маємо комплект магістральних фільтрів, входить три штуки, далі окремо зупинюсь на них, і рефрижераторний осушувач. Такі компресорні станції чотири в одному мають цілу низку переваг перед покупкою всіх елементів окремо. Наприклад, придбати компресор, осушувач, ресивер та фільтрацію окремо. Давайте перелічимо, які саме переваги має така компресорна станція. От. Ну, перша перевага – це дуже компактні розміри. Тобто вона займає значно менше місця, чим придбати всі елементи окремо і поставити їх один біля одного. Я вставлю на екранчик картинку, що наочно це демонструє. Тобто, якщо у вас якби, обмежені можливості по місцю розташування, варіант для вас саме ідеальний. От. Крім того, от, дані компресорні станції, завдяки тому, що у них вже все змонтовано, ви не витрачаєте додаткових коштів на монтаж та обв'язку обладнання. Тобто купувати, підбирати фітинги, трубопроводи, робити самому або наймати когось, тут нічого такого не треба. От, тобто додаткова економія. Ще один момент теж важливий – це срок вводу в експлуатацію, тобто швидкість. От, як я вже сказав, тут у нас все цілком повністю змонтовано. От, тільки підключили електрику, підключили е, трубопровід стиснутого повітря. Ось у нас краник, да, і якраз два фільтри, як я казав, один ось грубої фільтрації з конденсатовідвідником і два фільтра вже середньої і тонкої фільтрації. От, підключаєте стиснуте повітря, от, і, в принципі, нажимаєте кнопку «Пуск», і вже можна даною системою працювати. Якщо ви купуєте все окремо, от, треба ще деякий час на те, щоб це все змонтувати, обв'язати, перевірити і так далі. От, а, дані компресорні станції чотири в одному дуже популярні зараз на Україні, та і у всьому світі, саме завдяки, ну, цим, цим перевагам. От, а коли якби, придбання такої компресорної станції може бути якби невигідним, да? А, ну, коли вам не потрібен, собственно кажучи, осушене та очищене повітря. Тобто, ну, наприклад, стояв поршньовий, вирішили його замінити, Тоді у вас зазвичай після нього залишається ресивер. От, ані фільтрація, ані осушення вам, вам не потрібні, тоді ви просто придбаєте один компресор, наприклад, ось так, окремо стоячий. От, і теж все у вас буде працювати дуже добре. А ті, кому потрібно і осушення, і фільтрація, і висока гарна якість тиску повітря. От, компресорна станція чотири в одному, в принципі, не має альтернатив. Дана компресорна станція чотири в одному завдяки наявності компресора з частотним регулюванням має додаткові переваги відносно звичайної компресорної станції чотири в одному. От, і вони пов'язані саме з наявністю частотного регулювання по компресору. Які це саме переваги? От, ну, перше, компресора споживають, компресора працюють значно енергоефективніше завдяки відсутності холостого ходу, от, і дозволяють замовнику отримати економію від тридцяти до сімдесяти відсотків в процесі експлуатації. От, крім того, частотний перетворювач дозволяє запускатися компресору з кратністю пускових струмів одиниця. От, тобто, наприклад, ця компресорна станція сім з половиною кіловат, вона спокійно може запуститись від генератора десять кіловат і працювати. От, звичайні компресори з фіксованою продуктивністю трошки дешевші, от, але вони запускаються, запускаються від значно, наприклад, більших генераторів. І крім того, споживають більше електроенергії. Я надіюся, що у нас на Україні не буде більше таких блекаутів, але саме якби, коли вони були, то такі компресори вони дуже-дуже сильно виручали замовників, от, і низьким енергоспоживанням, от, і якби, можливістю працювати саме від якихось е, штучних, скажімо, виробників електроенергії. Генератори, сонячні панелі та все інше. Давайте ще окремо більш детально розкажу про конструкцію компресора, як він там саме всередині влаштований. Ну і більш детально покажу саме цю компресорну станцію, ну, з усіх сторін і компресор. Знімаємо панелі і поїхали. Панелі знято, і давайте більш детально розглянемо конструкцію компресора. От. Ну, кольоровий тачскрін контролер виробництва компанії МАМ. Дуже розповсюджені, працюють без нарікань, дуже якісні. От. Частотник головного двигуна, додаткові елементи, наприклад, ось контактор вентилятора, включення-виключення, теж має комплектуючі високої якості Schneider Electric. Тобто все зроблено так, щоб компресор працював надійно. Крім того, переходимо, наприклад, на цю сторону. Ми бачимо кран зливу конденсату, скло рівня оливи, Манометр, пробка заливки масла, клапан мінімального тиску і датчик тиску. І крім того, ще тут бачимо, у нас є датчик температури компресора. З цієї сторони ми бачимо запобіжний клапан. От, крім того, по самому компресору ми бачимо повітряний фільтр, всмоктуючий клапан з соленоїдом керування, от, гвинтовий блок з двигуном, що мають прямий привід, тобто передачне відношення один до одного. У даній конструкції немає ані мультиплікаторів, ані якоїсь ременної передачі, тобто найліпший, якби ідеальний один до одного. Скільки обертається у нас двигун, а саме стільки обертається гвинтовий блок. Завдяки цьому маємо високий ка пе де, от, та мінімальну кількість елементів і високу надійність. Крім того, двигуни синхронні пі ем Motors, от, мають у стандартній комплектації дані моделі клас ефективності І Е чотири. От, тобто, на відміну від деяких, скажімо, звичайних виробників, що використовують асинхронні двигуни, у них клас ефективності І Е два або І Е три. Тут ми маємо клас ефективності І Е чотири у стандартній комплектації, і не треба за це нічого додатково доплачувати. Крім того, бачимо вентилятор з радіатором комбінований, що охолоджує всю нашу, весь наш компресор. От, і весь компресор знаходиться у холодній зоні, що дуже якби удобно і розумно. Тобто нічого ніде не перегрівається. От, з цієї сторони бачимо, у нас такий сітчастий фільтр, що запобігає потраплянню крупного бруду всередину компресору. Ми маємо тут, як я казав, три магістральних фільтри. Перший грубий, має таку колбу конденсатовідвідник. От, тут ми бачимо, скільки всередині там є конденсату, як воно працює, і всередині там конденсатовідвідник, що скидає. От, і вже після рефосушувача ми маємо ще два додаткових магістральних фільтри, от, середнього і тонкого очищення, і вже потім осушене і очищене стиснуте повітря виходить до замовника, до споживача. Рефрижераторний осушувач, в принципі, має цілком стандартну конструкцію, але хочеться відмітити деякі моменти по його конструктиву. Ми маємо електронний контролер з цифровою індикацією точки роси. От, також осушувач оснащений захистом по температурі та по тиску, що дозволяє зробити його експлуатацію надійною. От, крім того, у осушувача ми маємо всередині теплообмінник з високою ефективністю регенеративного типу, що дозволяє в процесі експлуатації, експлуатації значно зменшити енергоспоживання. Загалом дані компресорні станції дуже гарно себе зарекомендували на території України, на промислових підприємствах, користуються високою популярністю. Дана компресорна станція вже продана. От, зараз її пакуємо і завтра теж вона буде відправлятися. Надіюся, що дана, даний відеоогляд був для вас корисний. От, бажаю всім надійної та енергоефективної роботи компресорного обладнання. До нових зустрічей!